Загублені під хвилями міста, що зникли без сліду. Імперія богів, яку поглинула кара небес. Вона символ гордості, могутності і покарання. Ім'я, що пережило тисячоліття. Атлантида. Місто-держава, яке зникло за одну ніч, але не покидає людську уяву вже понад 2000 років. Цю історію світ почув від одного чоловіка – Платона. Близько 360 року до нашої ери у своїх діалогах Тімей і Критій він розповів про могутню цивілізацію, що жила за Геркулесовими стовпами, тобто за межами Середземного моря, на заході. Атлантида, писав Платон, була більшою за Лівію і Азію разом узяті. Її флот і армія панували над світом. Її народ був нащадками самого Посейдона, бога морів. Платон описує острів з кільцями каналів, що оточували центральний храм. Посередині стояв палац Атласа, першого царя Атлантиди. Він був сином Посейдона і смертної жінки Клейто. Навколо неймовірна архітектура, мости, дороги, мідні й золоті стіни, купальні, храми, сади. Але найбільше вражало те, що атланти володіли знаннями, які зникли разом із ними – енергією, геометрією, машинерією, що нагадувала антигравітаційні механізми. Проте з часом гордість Атлантиди перетворилась на зарозумілість. Вони забули, що їхня сила від богів. Почали воювати з Афінами та іншими державами Середземномор'я. І тоді, як каже Платон, за одну ніч і день страшних землетрусів і потопів Атлантида зникла у морських глибинах. Довгий час люди вважали це лише міфом. Але чи був Платон просто філософом-оповідачем чи хранителем забутих знань про справжню катастрофу давнини? У 19-20 століттях пошуки Атлантиди набули масштабів одержимості. Від Ігнаціуса Донелі, який у своїй книзі 1882 року доводив, що Атлантида була колискою всіх цивілізацій, до Жака Іва Кусто, який занурювався біля Азорських островів, шукаючи сліди підводного міста. Деякі археологи вважають, що опис Платона міг бути натхненний справжнім катаклізмом, вибухом вулкана Тери Санторіні близько 1600 року до нашої ери. Виверження знищило мінойську цивілізацію, яка процвітала на Криті. Хвиля цунамі прокотилася Егейським морем, руйнуючи все на своєму шляху. Міноси, відомі своїми палацами, технологіями та морською могутністю, могли стати основою для легенди про Атлантиду.
Інші дослідники пов'язують Атлантиду з Азорським архіпелагом, Багамами, Середземним морем, навіть Антарктидою. Кожне нове відкриття, уламки колон, дивні геометричні структури під водою викликає хвилю сенсацій. Але жоден доказ не підтвердив існування імперії богів. Чому ж тоді легенда живе? Бо Атлантида – це не просто місце, це ідея. Ідея про людську гординю, що завжди карається природою, про цивілізацію, яка досягла вершини і впала у безодню. Та є й ті, хто переконаний, Атлантида – це не минуле, а майбутнє, що її знання були збережені і передані іншим народам – єгиптянам, майя, навіть народам Північної Європи. Чи не тому стільки подібностей у їхніх пірамідах, знаках і міфах про богів, що прийшли з моря? Серед найцікавіших версій теорія Едгара Кейсі, сплячого пророка. Він стверджував, що Атлантида загинула через власні експерименти з енергією кристалів, могутньою силою, що розірвала землю. Кейсі передбачав, що частини Атлантиди піднімуться з океану у ХХ столітті. І коли 1968 року біля Багам виявили підводну дорогу Біміні, багато хто вважав це доказом пророцтва. Та навіть сьогодні Атлантида залишається нерозгаданою загадкою. Її шукають у супутникових знімках океану, у стародавніх картах, у ДНК людства. А може, вона ніколи не тонула, а просто живе в нас як нагадування про те, що надмірна гординя знищує навіть богів. Тож, коли ви дивитесь у спокійний горизонт океану, пам'ятайте, під хвилями може дрімати минуле світу, який перевершив наш. І якщо Атлантида справді існувала, можливо, вона просто чекає, коли людство знову стане гідним її знайти. Йонаґуні. Підводне місто богів, яке не мало існувати. Існують місця, які змушують сумніватися в усьому, що ми знаємо про історію людства. Місця, що кидають виклик науці, логіці і навіть здоровому глузду. Одне з них лежить під хвилями Тихого океану. Його називають підводним містом Йонаґуні. На південному заході Японії серед Окінавського архіпелагу є невеликий острів Йонаґуні. Це крайній захід Японії, де вітер приносить запах океану, а хвилі – легенди про давні народи, яких давно вже немає. І саме тут, у 1986 році, дайвер на ім'я Кіхачіро Аратаке випадково зробив відкриття, яке змінило світ археології назавжди.
Під час занурення біля південного узбережжя він помітив щось дивне – величезну кам'яну структуру, схожу на сходи або піраміду. Гладкі поверхні, прямі кути, правильні тераси – усе це виглядало занадто досконало, щоб бути природним утворенням. Коли він повернувся з фото та описом, науковий світ вибухнув суперечками. Дехто одразу оголосив: це найдавніше місто на землі, затоплене океаном тисячі років тому. Інші, що це просто природна формація, створена ерозією і рухом плит. Найвідоміший дослідник, який узявся за вивчення цих підводних руїн, був японський геолог Масаакі Кімура. Він десятки років занурювався до цього місця, мапував структуру, робив фото, креслення, 3D-моделі. І те, що він виявив, змусило багатьох учених задуматися. Монумент Йонаґуні має форму гігантської терасової платформи, завдовжки понад 150 метрів і заввишки до 25 метрів. Він складається з послідовних рівнів сходів, стін і плоских платформ. Деякі з них виглядають так, ніби їх вирубали вручну. Є навіть структури, схожі на дороги, великі ворота та арки. На одному з рівнів Кімура виявив форму, що нагадує голову гігантської черепахи, а поряд пірамідальні виступи, які могли бути храмами. Інші частини комплексу нагадують амфітеатр або площу. Кімура переконаний, це залишки затонулого міста, яке було зруйноване під час різкого підняття рівня моря наприкінці останнього льодовикового періоду, приблизно 10 тисяч років тому, тобто задовго до Єгипту, Шумеру чи індійської цивілізації. І якщо це правда, історію людства треба буде писати заново. Проте не всі погоджуються з цією версією. Американський океанограф Роберт Шонк і британський геолог Патрік Драйвер вважають, що всі ці форми – результат природних процесів. Камінь, з якого складається монумент – осадовий пісковик. Він має властивість тріскатись по прямих лініях, утворюючи сходинки та блоки. Природа, кажуть вони, може створити дивовижні форми, не гірші за людські руки. Але навіть якщо це природне утворення, воно поводиться дивно. Плити виглядають так, ніби були оброблені, а поверхня відшліфована. Деякі сходи мають однакову висоту, немов створені за пропорцією. І найголовніше, неподалік знайшли кам'яні інструменти, що вказують на присутність людей у цій зоні понад 10 тисяч років тому.
Місцеві жителі Йонаґуні мають власні легенди. Вони розповідають про Му, або загублену землю богів, яка колись лежала на місці нинішнього океану. За переказами, це була країна, де жили напівбоги, майстри каменю та світла. Але через гріх гордині вони розгнівали небеса, і море поглинуло їхнє царство. Ці історії дивно нагадують оповідь про Атлантиду, Лемурію та інші зниклі цивілізації. Може, це все частини однієї древньої правди? Коли археологи почали досліджувати морське дно довкола Йонаґуні, вони знайшли дивні символи, висічені у камені. Серед них знаки, схожі на ранні японські ієрогліфи, але старші за будь-які відомі писемності. Якщо це справді людські символи, то хтось писав їх понад 8000 років тому. Професор Кімура навіть запропонував назву для цієї цивілізації – культура Рюкю на честь архіпелагу. Він вважає, що саме тут могли зародитися перші мешканці Японії, які потім мігрували на північ, залишивши після себе лише ці загадкові камені. Таємничості додає і те, що на картах морського дна є кілька інших подібних структур. Вони розташовані на глибині 30-40 метрів, саме там, де проходила берегова лінія до кінця льодовикового періоду. Тобто, якщо рівень океану справді піднявся, це місце колись було суходолом. А тепер уявіть, ці гігантські споруди стояли над морем, оточені храмами, сходами і площами, а тепер від них залишилися лише тіні під водою. Проте й сьогодні багато хто вважає Йонаґуні найкращим кандидатом на справжню Атлантиду Азії. І хоча доказів мало, сам факт його існування ставить під сумнів офіційну історію. Якщо людство справді мало розвинену цивілізацію понад 10 тисяч років тому, що ж з нею сталося? Чи це була природна катастрофа? Чи, можливо, людство вже одного разу досягло рівня, який ми тільки зараз починаємо розуміти? Дослідники кажуть, що океан приховує понад 95% своєї території від нас, під товщею води можуть лежати не лише уламки кораблів, а й цілих світів. І, можливо, колись майбутні археологи знайдуть там відповіді на запитання, що хвилюють нас сьогодні. А поки ми лише можемо дивитись на дивні кам'яні сходи у глибині океану і гадати, чи ведуть вони до стародавнього храму, чи в саму безодню історії.
Льонесс – зникле королівство Артура, земля, яку поглинуло море. У стародавніх переказах Льонесс описують як родючу і заможну землю, що простягалася від берегів Корнуолу до Сілійських островів. Її міста були прикрашені білим каменем, а поля – золотими колосками. За легендами, у самому центрі стояла столиця, місто Леон, із високими вежами та храмами, де дзвони лунали на десятки миль навколо. Деякі джерела згадують, що у Льонесі налічувалося понад 140 церков, і кожна мала власний дзвін. І всі вони замовкли в одну ніч. За переказом, мешканці Льонесс були гордими і забули про богів, і одного дня море вирішило повернути собі землю. Почався землетрус, вітер здійнявся до небес, а хвилі накотилися на місто. Кажуть, лише один чоловік урятувався – Тревілян, який осідлав свого білого коня і встиг дістатися до пагорбів Корнуолу. Там, де він ступив, залишилися солоні калюжі, мов сльози затонулого міста. У Корнуолі й сьогодні живе прізвище Тревеліан, вважається, що його родина походить від того самого втікача. У деяких артурівських циклах Льонесс не просто місто, це земля лицарів, зокрема домівка сера Трістана, одного з найвідоміших героїв круглого столу. Там він народився, там вперше зустрів прекрасну Ізольду. У Трістані та Ізольді Льонесс описують як місце, де зелені долини тягнуться до краю світу, а за ними лише море. Коли король Артур зібрав свої війська, багато його воїнів прийшли саме з Льонесу. І коли Артур загинув, кажуть, хвилі забрали. І це королівство як символ кінця його епохи. Попри те, що Льонесс дає легенда, науковці не раз намагалися знайти її сліди. Сучасні геологи підтверджують, на дні між Корнуолом і Сілійськими островами дійсно є сліди затопленої землі. Підводні дослідження виявили залишки давніх стін, гребель і старих ліній ландшафту. Можливо, це були поселення, які затонули після льодовикового періоду. Деякі історики вважають, що близько 2500-3000 років тому рівень моря у цьому регіоні піднявся на десятки метрів, і кілька прибережних сіл справді могли опинитися під водою. Так реальна геологічна подія могла перетворитися на легенду про королівство, яке забрало море. Рибалки Корнуолу розповідають, що у тиху погоду, коли вода спокійна, з глибини чути дзвони, іноді спів, схожий на хорал. Цей звук лякає, бо триває кілька секунд і зникає. Одні кажуть, що це підводні течії, інші, що це Льонесс нагадує про себе.
У XVI столітті письменник Річард Керрю записав свідчення місцевих. На південний захід від Сент-Майклз Маунт існує земля, що колись була нашою, але нині належить морю. Коли море спокійне, чути дзвони наших церков, і навіть у ХХ столітті люди стверджували, що бачили під водою тіні веж, схожих на стародавні споруди. Для одних Льонесс – просто красива казка про гордість і покарання. Для інших – символ зниклих цивілізацій, як Атлантида чи Йонаґуні, а для мешканців Корнуоллу це частина душі, їхня втрачена земля. Коли хвилі накочуються на Лендсенд, місцеві кажуть: «Послухай уважно, море пам'ятає». І справді іноді здається, що в глибині ховається щось живе. Може, це просто вітер у скелях, а може, це Льонесс кличе своїх дітей додому. Підписуйся на канал Тіні Легенд UA.